Тепер про кіно.
Так, привіт, хлопці.
Привіт.
Привіт.
От, у нас сьогодні розмова про українські прем'єри.
В студії Остап Костюк, Остап, Остап Костюк і Олександр Поздняков, оператор, режисер фільму «Жива ватра».
Зокрема, так, Остап Костюк, ось. Так. Поздняков. Дякую, Ром. Так, а, от, і, власне, сьогодні ваша прем'єра на кінофестивалі «Молодість», так? І давайте, що спершу, подивимося трейлер. Там у вас, якби я так зрозуміла, є трейлер проекту, який ви, так, створили до того, як сформулювали цей весь матеріал в якийсь фільм. Проект це був, якщо я не помиляюсь, «Бай, Гуцульська містерія», так? Ні, чи це не воно?
Ну, тобто це, це ще якийсь старий проєкт, з якого народилась ідея досліджувати гуцулів, що це таке ця культура поза медіа, що це в горах там відбувається зараз.
Як давно?
Це було перед вівчарями ще, так?
Це ще було перед вівчарями. А трейлер – це матеріал в процесі зйомок ми змонтували, щоб презентувати проєкт, щоб показати людям, чим ми взагалі займаємося.
Ну, трейлер, та, дійсно, ми ж на радіо, ми маємо показати, про що говоримо. Та?
Так, давайте.
Подивимось.
Але «Жива ватра» ось, це, це що, це афіша? Чи це
Це заставка сайту.
Горизонтальний постер.
Заставка сайту.
заставка сайту, та?
Там є ще вертикальний, просто він так, цей красивіший, бо
І наша локація, де ми знімали взимку, місце, де, місце, де сходяться три кордони.
краса просто неймовірна.
Закарпаття, Івано-Франківська область і Румунія. Колись три трьох держав. Румунії, Чехословаччини чи Угорщини і е, Чехословаччини і Польщі, і Румунії.
Австро-Угорщина.
Е, або в інший час це е, Угорщина. Е, так само це серйозний кордон в Першій світовій війні, там, де бої відбувалися. Одним словом, це точка, де сходяться три.
Ну, от. А ось афіша.
Так, це постер сьогоднішнього, так?
А афіша, от, так, так, видно її тут.
Така, ну, така прикольна афіша, насправді, дивлюсь. Так, ну, жива, ні, реально, ти одразу відчуваєш, коли люди роблять щось,
Жива афіша.
Динаміка, ну що це фільм <laughs> такий.
люди, відчуваєш, коли люди щось роблять, коли йде зсередини, а і одразу відчуваєш, коли це притягнуто за вуха. От, знаєте, таке щось помпезне, таке буває.
Угу.
Типа, ну, як... Шановна громада, знаєш, там, любіть Україну. Так, коли ти так звертаються і починаєш ненавидіти, а не любити. Тому, ну, класна жива афіша. Давайте подивимося трейлер до фільму «Жива ватра», а потім продовжимо розмову.
До проєкту.
В цьому навчальному році до нас прибув новий учень Михальчук Іван. Проявив себе ще не дуже, але я бачу, що він гарно влився в колектив, здружився і діти його дуже люблять.
Seventy, ninety, one hundred.
А я люблю у полонині бути. Вівці там пасти.
Рідна професія була з малого хлопця. З десяти років я пішов цими полонинами, та й любив я ці вівці, та й, та й любив коні, та й любив природу, та й любив все. Треба все забувати. Мене ніколи не сперло ні ніч, ні буря, ні ніякі дощі, ніякі мраки, нічого мене не спирало.
На мене даремно вийшли, тому що я міг би тільки сказати, що побачене відео – це, як у нас кажуть, на каналі Бімба.
От у нас там є такі міжпрограмні красиві, красивості, ми їх називаємо бімба. От, то супер, просто супер.
Бімба операторська робота.
Таке,
Ну, всю бімбу, всю бімбу з фінальної укладки ми, на щастя, викинули, щоб не було занадто гарно.
Бімба в Україні у нас така. <laughs> Занадто.
щоб кайфу не було багато.
Так, так, ну тому що це ж неправда, це ж все неправда.
Дозовано.
Так, ну, власне, якби це трейлер до проекту, так, який потім врешті ви сформулювали весь цей матеріал в фільм. Так, Остап, ти. А ти сам звідти, так, з родом?
Так, так.
З...
Це трошки особиста історія, але насправді, ну, це дослідження.
Звідки саме?
Це якби я займався музикою, традиційною гуцульською музикою, цим проектом «Бай». Ми їздили до людей як культурою, взагалі ритуалом. І була якась думка, можливо, перенести це в театр. Пізніше ти думаєш, це нереально, в театрі я працюю. Це нереально, тому що люди прийдуть там, ну, і будуть живі. І... А кіно – це якраз які документальне кіно, якраз, якраз той спосіб, як ти можеш поділитися культурою з іншим, як ти можеш доторкнутися до іншої культури через співпереживання. Ну, щось таке.
Угу. Ну, класно, ти насправді музикант і до кіно не мав ніякого стосунку аж до, до цього.
До «Живої ватри» ні.
Дебют.
Це дебют.
Абсолютно перший в усі.
Ну, тобто, ми маємо ще один, одну гарну галочку на Каннському фестивалі, ми маємо відзнаку Short Corner, чи як вона називається?
Угу.
Сашком.
Як-як?
Short Corner – це студентський, студентський, студентські короткометражки, і Французький інститут кіно купив скільки там, якісь, скільки, скільки то версій для, для цих.
Куток короткометражок чи щось таке там.
Тобто ми зняли перед цим короткометражку, і вона відзначена. В Криму ми знімали на
О...
Ні, це не про цей
Тарханкуті.
А, не про...
взагалі проект.
А, да, ви кажете,
Остап каже про
Але
тобто це інший
щось.
ми спочатку задумали «Живу ватру» і почалися події в житті.
якийсь
Сашко поїхав вчитися в Лодзь і почав знімати кіно, а я почав сидіти над той же ватрою вже серйозно, як, як, як довести проект від ідей, від, від якогось задуму до, до часу, коли ти запрошуєш глядачів, як от зараз на, на фестиваль подивитися в зал.
до того, що вийшло зараз. І під час роботи над цим проектом ви зняли ще щось, так?
Так, Сашко зняв не один фільм, багато, процес.
Ага.
Ну, я знімав короткометражки, тому що по навчанню вимагалось, відповідно.
Mm.
І одну з них я знімав з Остапом.
Я зараз вступлю в вашу розмову трошки, я хотів поумнічати, знаєте, там, ну, жива ватра, там, там гуцули, там, хіба можна було щось зняти ліпше, ніж тіні забутих предків, але питання дурне, тому що то, то, то художнє кіно,
Угу.
А це
а це документальне. Тому питання я знімаю з порядку денного, хоча
Ну, можна відповісти на нього так. А хіба нам не цікаво, як живуть герої тіні забутих предків е,
всього, сьогодення
зараз, зараз.
сьогодні?
цікаво, звичайно.
Сьогодні. От це, напевно, і якась одна з е, мотивацій, яка була. А ми знаємо, Гуцули, трембіта, вівці. А, а, а стереотип.
Ну, це стереотип, стереотип. Так.
Цікаво подивитися, як він працює зараз. І, власне, цей фільм перевіряє цей стереотип, що ми маємо зараз. Це вже зовсім не вишиваночка, це не постоли гумові чоботи вівчаря, як атрибут вівчаря, але щось, що залишилось.
Безумовно.
Цікаво подивитися, що, за, що залишилось от з, з, там, з глибокого духо, духовного світу гуцулів Параджанова Коцюбинського, що залишилось зараз і чи є щось цікаве.
Угу.
Ну, там оператор Ілленко ще варто додати в тому фільмі.
А,
Там.
А тут оператор Сашко.
Ні, я кажу, що це сон тих людей, ну, які...
так, так. Ну, тобто це є, це, це є там геніальна класика, але цікаво було подивитися, як живуть люди.
Я прочув, я просто нещодавно переглядав «Тіні забутих предків» буквально минулих вихідних.
Угу.
Сидів, дивився вихідний день цей фільм.
Воно в тебе на... на...
Так, воно свіженьке таке, знаєш, воно
Це вічне кіно, яке, думаю, переглядати будуть ще багато років.
круте, круте кіно. І я дивлюсь, що у вас кіно круте, бімба, я все, я відступаю, я, я мовчу.
А хто... На жаль, так. Ну,
Ви можете нам телефонувати скайпом, ставити питання, Hromadske підкреслення ТВ, все, я далі слухаю.
так, хто, хто ваші герої? Ну, власне, от як ви, ти, я так розумію, більш-менш місцевий такий, наближено до...
Угу.
Так? Як ви, як ви їх знаходили?
Ну, ми хотіли зняти та, про героїв. Значить, ми, можемо сказати, не дуже їх і шукали. Вони були останніми практично, тими, хто займається вівчарством в, в області, де знімались «Тіні забутих предків».
Тобто їх не так багато, мабуть, так?
Тобто в районі. Та, власне, фільм має своєю актуальністю те, що ця професія зникає. І це важливо, що вівчар з трембіткою, з вівцями на задньому фоні, цей образ, він може піти і залишитися тільки в фільмі «Тіні забутих предків».
Угу.
А люди зараз перестають цим займатися, тому що це, це як займатися мистецтвом. Це абсурдно з точки зору бізнесу, але ти це любиш і не можеш цим не займатися.
Але у вас в фільмі, я так, ну, наскільки побачила і зрозуміла, тобто є от старий, так, чоловік, він вівчар, і є от маленький хлопчик, ну, якого ми бачимо.
Угу. Є три покоління, є всі три покоління.
Тобто він, так, і, і вони всі, от, наприклад, хлопчик маленький, в нього досі це якби актуально для нього, тобто він мріє стати вівчарем чи ні?
Хлопчик маленький – це табула раса. Це, власне, в фільмі як чиста картка, він ще не знає.
Там, а. Тобто він ще...
І це цікаво, тому що, ну,
Ну, от, власне, да, ви дослідили всі ці три.
там є сцена в фільмі, я не хотів би наперед, бо ще ніхто не бачив, а я вже буду розказувати щось про фільм, але там є сцена, де він в школі малює свій талант.
Ну, да.
Він нічого не малює.
А ви знаєте, от не можна переказувати кіно. Кіно треба дивитися.
Ну, це не пере... це треба, це дивитися.
У мене дурне питання наступне. Чого його не можна подивитися? Ну, можна подивитися тільки на молодості.
Ну, бо це, це, по суті, національна прем'єра.
Окей.
Він мусить пройти е, в, не лише тому, але, але якщо на цьому етапі говорити, То лише тому, тому що фестиваль.
Лише тому? Ні.
А друга річ, це що там ще не все зрозуміло в нас з продакшенами і з нашими там, і з, з нашими студіями, як все це буде.
Як ви, да,
Так ви
Все залежить від
як ви, як ви
розкажіть, по- по- поясніть по-людськи, будь ласка.
Держкіно.
Я з продакшенами, зі студіями, мені це нічого не говорить.
продакшени студії?
Якщо, якщо дуже просто, якщо дуже просто, ми робили проєкт від задуму за особистої ініціативи і на власні кошти чотири роки.
Хто вам допоміг, да, в цьому?
Але коли проєкт більш-менш сформувався, і ми вже не могли просто його тягнути бюджети своїх сімей, ну просто віддавати на, на постійні поїздки, на експедиції, на зйомки, ми подумали, давайте подамо на конкурс національний. Тому що він був і, в принципі, працював конкурс. Ми подали, і ми набрали найбільше балів, бо проєкт був вже готовий, історія вже була підготовлена, був трейлер оцей, ми вже показали.
Угу. Оцей проєкт, так.
І, ну, я зрозуміло, що всі відреагували гарно, і вони нас підтримали, сто відсотків підтримали.
Суттєво так підготували.
І ми подавались від студії «Національна кінематека», це «Київнаукфільм», колишня назва.
Угу.
І, і таким чином ми забезпечили останню дозйомку фільму і, і постпродакшн.
І...
І не все так е,
І...
І на стадії постпродакшену, як завжди, там <laughs> щось виникає, де студії не можуть знайти, не можуть домовитись.
добре.
Але я надіюсь, що нова, нове Держкіно, голова Держкіно розрулить цю ситуацію якимось чином.
Угу.
Бо ми насправді фільм зробили, ми його показуємо, і я думаю, він зробить.
А гроші не заплатили.
Тобто, да, власне, зараз у вас в чому?
А, ну,
Постпродакшену. Чи як?
я не знаю, там...
Шукає слова, сидить, шукає слова. Що це? О,
Я думаю...
Якщо ти не знаєш, як
Настя Станко приїхала.
Мені не...
Привіт, Настя.
Ні, я не то, що знаю, я знаю, як пояснити, але...
пояснити, да.
Е, це такий мрак зараз говорити про ці речі. У нас прем'єра сьогодні. Ми хотіли основне повідомлення, щоб було світле, бо в нас сьогодні прем'єра.
Друзі, це е, е, зважайте, вважайте як заклик. Ну, слухайте, це такий е, промокрок такий сказати. Тільки, тільки сьогодні можна подивитися це кіно.
Не тільки сьогодні.
Чому? А коли ще?
Ще завтра можна. Я
Ще завтра.
Завтра.
Та, але
просто, якщо, якщо
Сьогодні.
тільки в межах кінофестивалю «Молодість»
раптом в когось сьогодні так
Так,
можна.
не виходить, то завтра ще буде е, показ о, о котрій там годині?
так.
О п'ятій?
Сьогодні о сімнадцять п'ятнадцять, а завтра о третій.
О тр... Так, сьогодні. А завтра о третій годині в кінотеатрі Київ, так, лише в, малень... в меншому залі, ніж сьогодні, але якби я, власне, піду завтра, бо в мене не виходить сьогодні.
В кінотеатрі
Завтра
Так.
Київ в якому залі?
буде...
Бо там
Сінематека.
Червоний зал.
в червоному залі.
В червоному, а завтра в, в Сінематека.
Завтра буде в гіршій якості. Це важлива інформація.
А синематека – це те, що на проектор
Завтра менший зал.
На горі такий
мал-, зовсім маленький
А
маленький, так.
зал.
сьогодні в червоному залі, сьогодні у великому.
Так, так. А сьогодні в великому залі, так.
Так.
Тож кінотеатр Київ, якщо ви раптом в Києві, то кінотеатр Київ імені Києва в Києві.
Приходьте.
<laughs> Одним словом, там кіно.
Для киян і не тільки.
Там прикольне кіно, бімба.
Так, а, а які, чому у вас, власне, от ви в програмі молодості як національні прем'єри, так?
Як воно називається? Українські прем'єри.
Е, так, поза, позаконкурсна.
Позаконкурсна програма.
Ну, тому що є амбіції податись на міжнародні фестивалі, які вимагають першого показу в них.
Угу. Ага, саме в конкурсній програмі, тому...
І ми е, мусили презентувати фільм, який ми робили вже довший час. Все-таки люди, давайте вже покажіть, покажіть. І, але покажемо, е, плануємо їх ще показати на міжнародному, тому що в молодості е, національний конкурс е, тільки короткометражний.
Так.
Прийшлось би подаватися на міжнародний, відповідно, ми б, можливо, там...
Угу. Які, а які, які конкретніші плани е, у фільму?
Не буду говорити, це, цим займаються продюсери. Побачимо.
Побачите.
Побачимо, не хочеться загадувати.
Ясно. А скільки, ну, цікаво, от просто у мене разом з проектом, разом з усіма вашими дослідженнями, дослідженнями, скільки зайняв весь час виробництва цього фільму?
Чотири роки, можна так сказати. Чотири з гаком.
Да, немало, так.
Не, не, не в стані сказати, скільки там точно, ми не рахували.
Ми почали в дві тисячі десятому році.
Угу. Почав ти якби сам, так? Ну, чи ні?
Ні, ми з Сашко... Не почалося все з ідеї, з якогось, з якогось е, тексту, коротенького тексту, який я написав про свою е, довкола цієї теми.
Одразу, як сформувалася команда?
Е, ми почитали разом з Сашком, подумали, давай знімати кіно. І все дуже просто, все якось так.
Хто далі і як приєднувались до команди? Як ви знаходили людей зацікавлених?
Я можу, я можу додати.
Давайте.
Остап, Остап займався гуцулами давніше, ніж я, а коли, коли я почав з ним співпрацювати, то ми спочатку робили якісь музичні проекти такі гуцульські, і вони були досить...
А ти теж музикант, так?
Ні, і вони, вони... Ну, я ходив в музичну школу, але я не музикант, я себе не вважаю музикантом. І ми почали їздити туди, і потім під час однієї з поїздок вирішили, що потрібно знімати про цей фільм документальний. А треба ще сказати про, якби, про інших людей, які потім долучилися, особливо про, про Микиту Кузьменка, якого немає сьогодні, другий оператор, і в якого сьогодні день народження, та, і, братик, ми тебе вітаємо, можна тут скористатись.
Угу. Якого сьогодні день народження? Вітаємо його.
Микита, ми тебе вітаю.
Ось, і ми, і ми вже потім тягнули це в трьох в основному, але поза тим ще було кілька людей, які, які також, як то кажуть, бюджет сімейний обділяли.
<laughs> Пане операторе.
Угу.
Тобто, і
Ну, продюсер, я так розумію, да, якось важливу роль відігравав хто?
Тобто наші, щоб сказати, треба, потрібно назвати і подякувати. Ну ж, є оператор ще один Микита Кузьменко, Андрій Борисенко, це наш звукорежисер, і Артем Мостовий, студія Ква Продакшн робила нам звук.
Ну, якщо хочете, так. Ага. Знаємо, так.
монтаж.
Наш, наш продюсер Геннадій Кофман, і так само Оля Безхмельницина, і від кінофільму Данило Волицький, тобто це якась продюсерська команда. Ну і творча команда, це так само Алла, Алла Загайкевич, це композитор, яка
Ну і Петро Цимбал.
Угу.
написала авторську музику до фільму, і монтажер, е, е, найкращий монтажер е, Петро Цимбал.
Я... А як вдалося, ну, всіх цих людей зацікавити цією історією? Ну, не всі ж вони з, з Західної України, так? Якби і не всім ця тема цікава, як тобі, як, можливо, ну, тобі. Хто Довгий час в цьому перебуває і цікавиться.
Розмовляли, я не знаю, просто розмова, і люди вірять, я не знаю. Так як ми от почали, давай, давай.
Коли є, коли є віра в того, хто...
Просто коли воно йде з живота, знаєш, і трошки з серця, і вже потім з голови, то тоді люди знаходяться самі.
Ну,
Це не було якось... Ми нікого спеціально не, не запрошували.
якщо навіть Держкіно вийшло зацікавити, так?
Не запрошували там,
Ну, але найперше це герої. Найперше це герої в документальному кіно, це найважливіше.
Да, як складалися у вас взагалі стосунки? Ну, вони такі досить, мабуть, незвиклі люди до, да, до знімань.
Тому пішов час.
Як, яка відстань, як, тобто все з часом, так? Ви?
Тому для цього потрібен був час. І стільки часу для того, щоб людина пустила тебе з камерою за свій стіл, в свою кімнату, де вона спить, де вона живе.
Ну, звісно. Безумовно. Так, наскільки близько ви от, ну, увійшли в цей?
Ну, ми, бли, ми близько, і це не так просто насправді. Близько казати, от я підійшов з камерою до людини, я там підглянув так близько.
Я знаю, так, я, ну...
Це пізніше, як ти закінчив кіно, в тебе залишається щось, в людей міняється життя. Ми дуже вдячні своїм героям. Дідуся ми знайшли, випадку, ну як, нам вказали, ця людина ціле життя провела в горах, залишаючи сім'ю, і вона щось знає таке, що інші не знають. Ми зустріли таку світлу людину, якій вісімдесят три роки, і це просто повний життя хлопчик, насправді, в душі.
Угу.
Він молодший, я не знаю, за багатьох молодих.
Він прожив там все життя, так?
Він прожив, ну він в гори, от він в гори виходив все життя, покидаючи жінку.
Ні?
І зараз він одинокий, але він повний, повний, повний енергії, повний сили.
поки його ноги носили.
І ще є маленький хлопчик, ще один Іван. Це два Івани такі кардинальні. Один старенький, один молоденький, і в школі ще не знає. Він в сім'ї йде, ну якби, в сім'ї всі займаються тим вівчарством, і він пробує, але невідомо, як в сучасному світі йому треба вчитись. Ти розумієш, з однієї сторони, ми в його руках величезний вибір. Ну, ми йому, вірніше, нав'язуємо. О, як піде ця культура.
Ви його підштовхуєте, щоб про це він... Да, так?
Ну, ми як навіть глядач, ми думаємо, як ти як глядач дивишся от на матеріал, та молоденький вівчар, класно, щоб він це продовжував, класно, щоб на ньому не закінчувалось.
Угу.
А з другої сторони думаєш, дитині треба вчитися, дитині треба... Це не просто знімати документальне кіно, бо часом чим гірше твоїм героям, тим краще це для розвитку, для сюжету.
Угу. Ти відчуваєш свої, та... Угу.
А це не, не так просто. І е, міст між ними – це людина, яка тримається сучасне, це людина, яка продовжує м, цю справу е, як відповід... ну, пасе тисячу овець, відповідає як фермер, скажімо, в лапках фермер, бо це, от як у вас громадське телебачення, це громадська, громадський бізнес. Він бере з усіх сіл цих, цю худобу і бере за них відповідальність.
Сам він один, так?
Та. І його називають депутатом старих часів, ще з Австро-Угорщини, бо він представляє громаду
Ну, відповідальність несе, та, одна людина. Головне вівчар.
Угу.
перед державою, він орендує це поле, полонину в горах. І це, це така праця, це людина праці така поту і крові. Василь, Василь.
Власне, а чому називають жива ватра? Це тому, що вони і вночі мусять, так?
Ну, жива ватра – це, це, це давній ритуал Розпалювання вогню тертям.
Угу.
Так колись було серед вівчарів.
Угу.
Такий спосіб.
І він досі, власне, зберігся, так? Ні? Як вони, як вони зараз це?
Він, ми почули про це від дідуся, який був свідком. В сорокових роках він був свідком, два, два рази він бачив, як це робилось. І це було оберегом. Ясно, що коли з'явилась радянська влада, там це все, ну, почало розпадатися, відповідно, якісь, якісь
Угу.
Створювались ферми, колхози і так далі.
певні...
Угу.
Та, з колгосп, приходом колгоспу це все зникло, якби, як якась система вірувань стара чи щось таке от зникло. Але він, це важливо для нас, з одної сторони, як легенда, а з другої сторони, як певна метафора в фільмі. Передання цієї традиції, продовження життя, ну, от як сама людина, як живий вогонь. Щось поміж землею і небом.
Угу.
Людина.
І що все-таки врешті, ну, якби в, в результаті ваших обмірковувань процесу зйомок, роботи, фільму, які прогнози, якби от ви собі так думаєте, що залишиться в нас все це, оця древність, оця культура, чи вона все-таки з цим хлопчиком десь нівелюється?
Сашко скаже, бо я багато говорю.
Так.
Вона вже, мені здається, що це, ну, ніяких прогнозів не потрібно робити, тому що всі ці традиції, вони трансформуються, і вони є так само в тобі, як і в твоїй бабці.
Угу.
Це як якісь вузли, тільки вони зараз виглядають по-іншому. І ще через кілька поколінь також про це будуть говорити люди і також будуть думати, що щось зникає. Насправді воно все трансформується. І тому те, що відбувається, якщо говорити про вівчарів, з вівчарством, то, напевно, змінюється форма, але суть залишається та сама. Просто люди йдуть, воно вже навіть не вигідно, та, вони йдуть і, і, і це роблять. І, і цьому маленькому хлопчику, мені здається, це не потрібно, він не має свідомості цієї, але в ньому є цей вузол, знаєш, від, від дідуся, і він його там рано чи пізно покличе, тому якби нічого страшного не станеться, я думаю, ми так позитивно на це дивимося, що традиція е, переживе, хоча вона трансформується однозначно.
Угу.
Буде і по-іншому це все виглядати.
Ну, мені в будь-якому випадку здається, що це надзвичайно важливо, що ви це якось зафіксували, задокументували. От, власне, те, що ще хоча б зараз ми можемо е, побачити, так, якось помацати. От, і е, зараз я хочу попросити, щоб ви увімкнули врешті трейлер самого фільму. От, може, ми побачимо трошки, відчуємо ту атмосферу, тому що він трошки більше нам скаже про сам фільм.